Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я покажу, як зіграти колядку «Небо і земля». Спочатку зіграю в нормальному темпі, а потім в трохи повільнішому. Поїхали! Тепер трохи повільніший темп, починаємо з ноти до. Ось і все. Е, Сподіваюсь, що вам сподобалось моє відео. Якщо так, то ставте палець вверх, коментуйте мої відео і скоро побачимось!